Ми сьогодні в училищі номер 21 презентували нову програму підготовки студентів спеціальності оператора комп'ютерного набору із розширеним вивченням програмування. Мета цієї презентації – залучити дітей області, особливо з невеличких містечок, які хотіли би за рік, за півтора навчитися професійно програмувати Android. Користуючись ініціативою директора і колектива училища номер 21, ми спробуємо поширити це і охопити дітей з невеликих містечок, з сільської місцевості, з тим, щоб здібні діти, які, я певний, є в кожному селі, в кожному містечку, в кожній школі, після 9 класу могли попробувати себе на ниві професійного програмування.
У нас є відповідна база, два комп'ютерних класи. Маємо на меті зараз впродовж літа зробити ще третій сучасний комп'ютерний клас. І є підготовлені кадри відповідні, є майстри виробничого навчання, є викладачі, викладачі вищих категорій, старші викладачі, які пройшли відповідне навчання і стажування. Зараз наші майстри і викладачі стажуються в школі Сергія Іщирякова. Крім того, два наших майстри пройшли стажування в Києві. І, відповідно, є кому навчати, є на чому навчати, і зрозуміло, що ми готові до цієї роботи.
Згідно навчальної програми, яка затверджена, учень після року навчання отримує сертифікат професійного програміста корпорації Oracle, ще через півроку починає програмувати Android і на протязі останніх півтора років набирає досвід програмування, то, що програмісти називають портфоліо. Індустріальне, командне програмування з всіма необхідними промисловими технологіями.
Сергій Михайлович допомагав в усьому, і завдяки його програмі всього за півроку я вивчив Java, отримав сертифікат від Oracle і почав займатися Android-розробкою. На сьогодні я вже працюю в другій компанії.
Проект здійснюється за підтримки депутата Верховної Ради Юрія Дерев'янка. Це є дуже добра нагода ще раз дати можливість студенту професійно-технічної освіти бути конкурентоспроможним на ринку праці і не тільки в Україні, але й за межами.
Ми плануємо ще з 13 по 17 червня зробити літню школу, такий літній табір, де ми зможемо якраз познайомити дітей із цією професією, із конкретно з програмуванням, з мовою Java. І діти, ці випускники 9 класів, вони зможуть тиждень у нас проживати безкоштовно, харчуватися і паралельно вивчати програмування.
В колективі вчителів цього навчального закладу я побачив дуже велике бажання навчитися самим і далі вчити дітей.